Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Так, Trump always chicken out. Трамп завжди здає назад, пише політолог Шарп. Якщо коротко, то тепер вже Трамп з Путіним будуть дотискати Київ по двох пунктах. Україна повинна погодитись на офіційний нейтралітет. Повинен відбутись обмін земель відповідно до хотілок Путіна. Конкретні кордони заморозки, предмет торгу. Якщо Київ каже ні, Трамп у відповідь жорстких заходів примусу застосовувати не буде, а просто використає це як привід остаточно вмити руки, мінімізувати участь США у війні. Нових санкцій проти Р Ф при цьому Трамп вводити не стане і за певних обставин може навіть почати скасовувати старі, відокремивши таким чином питання відносин США і Росії від теми України. З відносно хорошого те, що Путін відмовився від вимог лімітування Зе Ес У та проштовхування російських наративів на гуманітарному треку. Наступний крок – організація зустрічі в форматі Трамп, Зеленський, Путін. Якщо почнеться її організація, значить попередньо про щось домовились в кулуарах. Якщо ні, продовжуємо воювати за підтримки Європи. В цілому ж Путін, як з радістю зазначають болотні оглядачі, я з ними згоден, отримав прорив стіни ізоляції та почесті з боку першої особи першої країни на планеті. Замість активізації американського тиску на Москву, обговорення ймовірності візиту Трампа до російської столиці, Путін отримав можливість продовження силового тиску на Україну і все ціною простого перельоту, і все ціною простого перельоту в інший кінець країни, кількох хвилин вислуховування неприємних питань від журналістів. Так що зустріч принесла Путіну значно більше користі, ніж його американському колезі. І сам російський лідер це розуміє, чим свідчить про його піднесений тон на фінальній прес-конференції. Розуміє це Трамп, підтвердивши своїм незвично потухшим та сухим виступом. Схоже, що в Кремлі переконаються, пишуть самі оглядачі, що окрім російського лідера, його китайського колеги, більше дорослих вождів на планеті немає. А отже, можна робити все, що хочеться, паралізуючи американців безглуздими і тривалими переговорами. Можливо, згодом з'являться додаткові деталі, зокрема і про сказане під час дзвінка Трампа з європейцями і Зеленським, які пояснить те, що сталося. Але поки підсумки Аляскінського саміту виглядають як найбільша ганьба американської зовнішньої політики за останні сто років. Отже, тепер слово за Європою, а наш push the horses на своє робити. Ще до початку саміту російська сторона дала зрозуміти, що хотіла б обговорювати не лише питання, пов'язані з Україною, і однією з найважливіших тем для Путіна є перспектива кардинальної переробки системи міжнародних відносин, що склалася після розпаду С Р С Р. Ще в двадцять першому році Кремль озвучив свою вимогу гранично чітко. Письмові гарантії того, що НАТО не прийматиме до свого складу країни, які Москва вважає своєю історичною сферою впливу. Цей перелік широкий і розпливчастий і явно включає не лише Україну, а й усі держави, що утворилися після розпаду С Р С Р. Ані Путін, ані Трамп прямо не сказали, чи обговорювали вони цю тему під час нинішніх переговорів на Алясці. Однак Путін згадав, що для вирішення українського питання мають бути усунені всі першопричини кризи. Політолог Євген Рощин вважає негативним сигналом те, що Путін знову заговорив про базові причини вторгнення в Україну. Це означає, що під час зустрічі він знову намагався повернутись до цієї розмови, зокрема до теми розширення НАТО. Путін, очевидно, впертий. Президент США сказав, що серед іншого обговорювався один дуже значний момент, не уточнивши, який саме. Усе це явно вказує на те, що Путін не відмовився від свого бажання перекроїти геополітичну карту світу. Російський президент давно не приховує свого захоплення С Р С Р і прагнення повернутись до такої моделі міжнародних відносин, у якій великі країни ділять світ на сфери впливу.
Така вимога б'є у саме серце чинної європейської системи безпеки. Для членів НАТО із країн Балтії і Східної Європи згода з цими принципами означала б не просто поразку України, це легітимізувало б саму ідею того, що сильні сусіди можуть диктувати свої умови і підминати під себе суверенітет менших держав. Путін знову намагається використати війну в Україні не лише як територіальну суперечку, як важіль для структурної перебудови світової політики. Він прагне домовитись для Росії права впливати на архітектуру безпеки західних країн. Виступ Путіна, в якому він усіляко підкреслював близькість Росії, США, підтверджує гіпотезу. Хоч і нас розділяють океани, наші країни насправді близькі сусіди. Коли ми зустрілись, вийшли з літаків, я сказав: «Добрий день, дорогий сусіди, дуже приємно бачити вас у доброму здоров'ї і живим». І по-сусідськи це звучить дуже, на мій погляд, по-доброму. Нас розділяє лише Берингова протока. Але Трамп нічого не пообіцяв Путіну з точки зору нормалізації відносин. Так його прийняли у США на найвищому рівні. Визнання для Путіна важливе, але визнання на хліб не намажеш, його не можна конвертувати в тверду валюту, каже політолог Рощин. Трампу треба припинити вдавати, що він досяг прогресу, якщо насправді прогресу немає, додає Деніел Фрід. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя висновки, кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.